Жорстко злякалися, вчора побачили кров, не знали, звідки вона. Коротше, що все почалось? Неділя. Собі крута погода, вирішили піти погуляти. Щось дивимося, в кроваті якісь плями крові. І ми дивимося, реально цих плям дуже багато. І не можемо зрозуміти, звідки. А я вдень е, ремонтував е, робот-пилосос, і я порізався. Думаю, блін, ну там ранка була мінімальна, вона сразу же зажила, там салфетку приклав, все, забули. А тут реально пляма на плямі, пляма на плямі. Ми дивимося, вони такі невеликі. Коротше, в нас паніка. Ми давай оглядати дитину сразу же, малого повністю обдивилися, нічого нема. Давай дивитися себе, обдивилися, теж нічого нема. Ну це реально було, я там на палець грішив, дивлюся, але ну там немає ні крові, нічого, абсолютно. Коротше, виходимо в коридор, в коридорі теж на підлозі кров, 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 кров і по стінах. Блін, це просто жесть. Ми в паніки, реально не розуміємо, що відбувається. Коротше, починаємо обдивлятися, кого ще в нас. Ще в нас є два котика. Починаємо обдивлятися двох котів. Дивимося сірого, ну обдивилися, нічого нема. Дивимося рижого, теж обдивилися, нічого нема. Блін, вообще без поняття. Ну звідки могла взятися реально кров? Коротше, починаємо щось придивлятися до рижого кота, а в нього, ну, якийсь, блін, хвіст не такий. Ну, коротше, реально не такий хвіст. І тут, коротше, ми почали реально його роздивлятися. Зараз вам покажу рижого кота. Дивіться, коротше, тепер у нас котик отак, і хвостик в нього виглядає ось так. Якщо видно, і так здалека. Коротше, е- перебили хвіст, я не знаю, зламали хвоста. Е, яким чином, вообще не зрозуміло. Абсолютно, тому що, е, ну, типу, кіт поводив себе абсолютно адекватно, і ми ще рішили, що це міг вони там в драці. Ну, вони бувають, б'ються з котком, але вони в основному дружать. Може, десь той перекусив. Але ні, подивилися, скоріше всього, чи це дверима було, але він взагалі не мавкав, нічого. Виду не показував, він грався, як завжди, приходив там мяукатись. І це до нас приходив, напевно, в кроваті весь вся в крові. Коротше, ми е, цього кота в клініку. В клініки диль, а вже е, скільки це було? п'ять часов вечора. Чи там без чого шість вже, а клініки до шостої. Обдзвонили всі клініки, ніхто не хоче приймати. Знайшли одну, приїхали туди, вони подивилися, вибрали йому то містечко, сказали, що ну, типа, десь хрящик тріснув там чи перелом. І зараз дали таблетки, уколи і вділи ту штуку, щоб він не зализував. Ну, коротше, це капець було. Перелякалися реально всі, не знали, що відбувається. Уявіть, ви просто в квартирі, Ви тільки одні, ну, типу, там малий, два котика і ви двоє. І десь береться кров, і ви не знаєте. І ми потім придивилися, реально там же ж е, не так, що кров пішла, і в нього весь хвіст в крові був. Ні, там кров капками, тако, знаєте, воно від, ну, типу, по хвосту, як вода стікала. Все, і він десь хвостом і по стіні, і по підлозі, і по кроваті. Коротше, ми вчора злякалися дуже жорстко, я надіюся, більше таких ситуацій у нас не буде. Не знаю, я тепер за цими котами буду дивитися постійно. І шкода, в нього зараз цей хвостик, він так, ну, виглядає, коротше. Блін, але слава Богу, що знайшли, що це, і швидко відреагували. Це дуже добре, що швидко відреагували, що там не, не, не було ніяких страшних історій. Тому будьте уважні, пильнуйте своїх тваринок, діток і себе.